Я так не хочу сьогодні про ці лейофи знову говорити. Ну це така якась... Можна я не буду? Скільки заробляють українські розробники? Збір, на який не треба збирати. Apple знову всіх взув. І, звісно ж, лейофи. Це сто тридцять перший випуск доу новин, де щопонеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Поїхали до новин. Зарплати українських розробників зима двадцять четвертого року. Вийшла перша аналітика по результатам величезного, неповторного, абсолютно статзначимого і об'єктивного опитування DOU по вашим зарплатам, які ви ж заповнювали. Дуже дякую вам. Перша аналітика, яка вийшла на основі цього опитування, це про розробників. Інші будуть регулярно також виходити, я про них вам буду, звісно, теж сигналізувати. Не буду перерозповідати все, що там було, там дуже велика кльова стаття. В цілому опишу справи так. Гірше, чим хотілося б, краще, чим розраховували. Така моя аналітика одни, одним реченням. Там медіана впала в цілому у розробників, але впала всього там на сто тридцять доларів. Ну, тобто не, незначно впала. Але щоб дізнатися, у кого справи стали краще, а не гірше, а там таких достатньо багато сегментів. І ось, клікайте, переходьте, покладіть, почитати, подивитися, поаналізувати після того, як дослухаєте новини, підпишетесь і поставите лайкос цьому відосику, звісно. Минулого тижня на форумі DOU активно обговорювали, куди ж варто інвестувати в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. І однозначно варто інвестувати в зе ес у і в проекти всередині країни. В партнерському блоці я хочу розповісти вам про першу в Україні рейд-кампанію «Інжур». Ціль фонду – об'єднати тисячі українців і зібрати два мільярди гривень, щоб викупити в держави мажоритарну частку київського Т Ц Ocean Plaza, яку раніше конфіскували в росіянина. Щоб інвестувати в новий фонд Injur Ocean, достатньо чотири тисячі гривень і двадцять хвилин часу онлайн. Держава планує провести продаж через аукціон Прозоро, тому дуже важливо, щоб вона отримала справедливу ціну, а сам аукціон не завершився домовленостями кількох олігархів. До аукціону кошти співвласників тимчасово інвестуються у військові облігації під шістнадцять відсотків річних у гривні. А в разі виграшу аукціону Інжур прогнозує середню доходність фонду за десять років на рівні двадцять відсотків річних в доларі з огляду на фінансові показники об'єктів. Та головне, що всі зібрані кошти підуть до бюджету України і працюватимуть на нашу обороноздатність, а українці будуть отримувати достойний пасивний дохід. Станьте співвласником культового Т Ц у центрі Києва. Деталі на сайті та в Telegram-боті. Посилання під відео.
двадцять тисяч гривень щомісяця за кожного працівника. У В Р пропонують змінити правила бронювання, повідомляє DOU з посиланням на Forbes. Це взагалі для кого? Ну, тобто, насправді є у нас правила бронювання, які діють на компанії, які отримали статус критичної інфраструктури, а в цьому законопроекті йдеться, ну, частини законопроекту, напевно, йдеться про мож-, таку можливість для компаній, які не мають статусу критичної інфраструктури, за додаткову плату. Тобто поверх півтора відсотки військового збору заплатити двадцять тисяч за одного співробітника, якого хочете забронювати, і отримати таку можливість, навіть якщо ти там, не знаю, С Т О, наприклад. І автори розраховують, що нові правила стануть гарантією неперервності роботи різних розмірів бізнесу, і середнього, і м-, малого в тому числі, і не унеможливлять мобілізацію всіх співробітників од-, одночасно. Напевно, вони ще також, звісно ж, хочуть, е, щоб менше людей працювало через ФОПи, а більше працювало через офіційне працевлаштування. Ну, це ми вже залишимо за дужками. Всі інші обмеження, які є в рамках бронювання співробітників в компаніях з критичною інфраструктурою, вони залишаються. Це до п'ятдесяти відсотків бронювання від загальної кількості військовозобов'язаних, які працюють в компанії. Це тільки бронювання для тих, у кого є актуальні документи і актуальна військово-облікова спеціальність, і неможливість бронювання людей з критичними військово-обліковими спеціальностями. Ну, як мінімум, такий законопроект. Тобто це не те, щоб ніхто не бачив цього тексту, про це є просто е- сигнали. Скоріше всього, його будуть розглядати в рамках загального законопроекту про мобілізацію. Про це невідомо, але, скоріше всього, ну, це було б дуже логічно, як мінімум. Ми ж це, ми ж так думаємо. І що я думаю, що такий механізм точно мав з'явитись. Точно мав з'явитись, тому з високим шансом він з'явиться або в законопроекті про мобілізацію, або десь окремо, і його приймуть. І якщо буде, то ну, в цілому це добре. Любі такі можливості – це добре. Не бачу жодної негативної сторони. Тільки напишіть, чи ви думаєте, чи сума справедлива. Треба більше чи менше. Українці знову перемогли. На цей раз в NASA Space Apps Challenge. Це міжнародний хакатон, який заснований в дві тисячі дванадцятому році і проходить щорічно, йде сорок вісім годин. І в цього разу українці перемогли в номінації Best Use of Data. Зробили прогнозування геомагнітних штормів на основі даних від кліматичної станції глибокого космосу. Є така е, станція, дуже е, багато даних генерує, і вони можуть передбачати геомагнітні шторми і шторми на сонці. Це вже друга перемога українців в, в цьому хакатоні. Минулий раз ми перемагали в... Ну, команда з України перемагала в дві тисячі двадцятому році. Це була Fireway, і вони тоді зробили універсальний космічний конектор для заправки супутників. Дуже кльова теж була ідея. Ми дуже пишаємось. Мене особисто просто розпирає гордість. Ви подивіться на лиця цих людей. Це люди, які досягають вершин і просувають Україну на світовій науковій сцені. Ну це просто клас. Їх треба знати в лице, їх треба пам'ятати, ними треба захоплюватись і намагатися стати такими ж, як вони. Пишаємось.
Реєстру військовослужбовців і сертифіката захисника поки що не буде. Що кажуть в Міноборони? Є така аналітична стаття на DOU. І в чому прикол? Що досі, насправді, законопроекту, про який я розповідав в минулому випуску, його досі немає. Ну, досі немає фінального тексту. І досконало невідомо, що взагалі в ньому буде і за що проголосували. Але редакція DOU проаналізувала порівняльну таблицю другого читання, і там видно, які пункти прибрали з законопроекту, а які додали. Ну, тобто, перелік вправок, які вносили. Звісно ж, про реєстр військовозобов'язаних там правок нема, тому якщо ви переживали, чи він там залишився в законопроекті, то так залишився. Все буде цифровізовано. <clears throat> Якщо хтось плутається, то є два реєстри, про які ми зараз говоримо. Один реєстр – це реєстр військовозобов'язаних, це оберіг, про який ми говоримо, і другий – це реєстр військовослужбовців, тобто це окремий реєстр, це єдиний об'єднаний реєстр всіх людей, хто, які зараз служать в зе ес у. Ну, є ще окремий реєстр ветеранів, але це окрема тема. Якраз про реєстр військовослужбовців поприбирали все з законопроекту, що, на мою думку, дуже неприкольна новина. Здається, що це було б значне спрощення в всіх процедурах, які всередині зе ес у відбуваються, і з точки зору прибирання корупції всередині. Міністерство оборони кажуть, що будуть шукати інші його варіанти створення, поки що нема конкретики. Що гарно, що Рада таки підтримала положення про автоматичне отримання статусу учасника бойових дій для тих, хто на це заслуговує, якщо частина, в якій людина служить, це підтвердить. Це добре. Тут я мав запромовити збір на шарки для сорок п'ятої бригади. Але не буду, тому що ви бусинки, і ви зібрали всі сім крапка три мільйони гривень, і шарки вже конвертуються в... Ну, ваші донати вже конвертуються в ці шарки. І є ще одна там особливо велика бусинка, яка занесла сорок відсотків від цього збору. Ну, це ми дуже дякуємо, дуже дякуємо. Залишився анонімним, ну, все одно наша подяка не, не зменшується. Тому ті гроші, які ви мали занести в цей збір, зараз можете відкрити будь-який сайт з вашого улюбленого фонду, з любого вашого улюбленого фонду, знайти і закинути туди грошенят. Вашим грошам точно знайдуть гарне використання у вигляді збережених життів або навпаки. Вадим Ільченко, це сі ті о в Mate Academy, зробив просто крутейшу статтю про те, як збирати еф пі ві вдома. Там величезна стаття, дуже детальна, мануал, step-by-step. Дуже клас, дуже рекомендую. Зробив він це там завдяки ініціативі Social Drone. Це волонтерський проект, який е, дикту, е, декларує про те, що кожен може скласти еф пі ві-дрон вдома, і це буде більш значно дешевше. І просто треба вміти паяти і мати бажання відповідне. В цілому Вадим в статті це і підтверджує.
Там у нас є ще з ним запис аудіостріму, лінку теж шукайте в описі, там можна послухати, там десь дві години, можна на ікс півтора послухати, теж дуже, дуже цінно. В коментарях до самої статті є ще кльові чек-лісти по якості потім цих еф пі ві-дронів, як перевірити, про що думати, поки ви збираєте. А самі social drone ви їм ще потім відправите, вони ще перевірять, що цей дрон буде безпечний для наших захисників і що ним можна буде нормально користуватися, і що він долетить туди, куди, ну, знаєте, куди, туди, куди треба. Там вартість комплектуючих, якщо комусь цікаво, це десь двісті п'ятдесят доларів виходить. І зможете зібрати по одному в місяць, ну клас. Зможете зібрати по два, ну ви взагалі просто бусинка. Тільки, будь ласка, дуже обережно тому, і з увагою до деталей. Тому що пам'ятайте, що від цього таки залежить життя захисників. Покемони з пушками просто вийшли з нікуди, з ноги зайшли в Steam і, і зайняли друге місце по популярності за весь час існування Steam. От така є новина. І якщо ви досі про це не чули, то це про гру Palworld, і за шість днів, уже, напевно, за сім, продали більше восьми мільйонів копій, копій цієї гри. І на даний момент рекорд по активності – це більше двох мільйонів одночасних гравців. Це б'є рекорди всього майже. Тобто і Доти, і Counter-Strike, і Baldur's Gate, і Cyberpunk. Просто всі рекорди побиті просто якоюсь no-name, вибачте, грою. Єдиний, хто вистояв, це, це поки що тільки пабг, пабг. Але, ну, подивимося, чи він вистоїть. І це все на гру, яка, вибачте, в ранньому доступі. Тобто це дуже сира просто гра. Студія, яка це випустила, звісно, була не готова до такого успіху, і вони, ну, гра, версія нуль один, якщо ви знаєте, версія нуль крапка один. У них про, вони сказали, що у них більше п'ятдесяти тисяч супорт-тікетів за вихідні. Я просто уявляю, як вони там страждають, які, як вони там ці патчі кліпають. Ну, це просто клас. І варто ще сказати, що це взагалі без PlayStation, без ніякого коопа, який вони обіцяють тут додати. Це просто... А що ж це за гра взагалі, я вам не розказав? Це гра... Ну, давайте, це виживач, тобто в якому ваша задача це вижити, тобто вам треба збирати ресурси і розбудовувати свою базу. Але ви можете створювати пушки, і цими пушками ви можете захоплювати покемонів, ну, дуже схожих створінь на покемонів, які допомагають вам розбудовувати вашу базу і підтримувати її в актуальному стані. Nintendo, звісно, на те, що ці фігурки дуже схожі на покемонів, уже почала розбирательство, але дуже повільно реагує, уже майже тиждень пройшов, а вони тільки якусь заяву зробили, що ми аналізуємо, чи це все добре. Повільненько вони, повільненько, я не думаю, що у них щось вийде, але що я можу сказати, так це респект геймдизайнерам. Зібрали просто з усього навколо, просто кращих механік, запихнули в усе одне місце і просто викатили. І воно просто летить. Просто як елемент натхнення маю сказати, що це у них третя гра за п'ять років. Минулі дві були, ну, такі напівтрешові і абсолютно непопулярні. І, як то кажуть, успіх е, приходить повільно, а потім просто внезапно, просто отак. І надихайтесь цим, надихайтесь таким прикладом. Це не можна передбачити, але рано чи пізно до вас він теж прийде.
Так, ну, новина про лейофи. Ну, я маю вам це розповісти. Ну, я не можу це обійти. Я вам зараз швидесенько розповім. І навіть знайду ложку меду в цій величезній діжці, наповненій е, розчаруванням і безпорадністю. Так, спочатку по геймдеву. Riot Games. Мінус п'ятсот тридцять, тому що вони закрили свій паблішинг Riot Forge, який, ну, вони повністю його просто закрили. У Microsoft мінус тисяча дев'ятсот людей в Activision Blizzard і Xbox. Це вісім з половиною відсотків від їх ігрового підрозділу. Варто сказати, що це логічний крок, напевно, бо вони тільки три місяці тому завершили, ну, вони це Microsoft, завершили acquisition Activision Blizzard, і тому, напевно, це така реструктуризація, ну, якась там, ще якось її можна виправдати. І тут варто згадати про статтю на нашому геймдем форумі, яка називається «Ігрову індустрію чекають два роки болю». <laughs> І там є дуже кльовий поінт про те, що кажуть, що насправді просто в двадцятому і двадцять першому роках занадто багато ігор отримало зелене світло. І зараз це ринку треба відбалансуватись, це те, чому це відбувається. Тобто в геймдеві очікуємо далі. І я трошечки окремо геймдев подивився. За двадцять сім днів в ігровій індустрії п'ять тисяч шістсот людей скоротили, потрапили під лейофи. А за весь двадцять третій рік було всього десять тисяч з половиною. Тобто вже більше п'ятдесят відсотків за один місяць від минулого року. Окрім геймдева, і ще є eBay, який звільнив тисячу співробітників. Ну тут теж можна сказати логічно, бо вони, напевно, в часи ковіду якось переоцінили shift всієї аудиторії в e-commerce, який росте значно, але вони, напевно, розраховували, що ще більше буде зростання. І тому зараз вони просто зменшили цей темп і відбалансували. Теж наче логічно. Так ось, давайте я тепер постараюся знайти ложку меду. За даними Layoffs F Y I, це сайт, на якому є, ведеться статистика всіх лейофів, середній темп по кількості звільнень в день за дві тисячі двадцять четвертий рік – це десь дев'ятсот дев'ять людей на день. За там, двадцять сім днів, ми сьогодні пишемо неділя. За двадцять сім днів січня. А в дві тисячі двадцять третьому був середній темп за весь рік сімсот дев'ятнадцять. <laughs> Тобто ми йдемо на, майже на двісті людей швидше, ніж в дві тисячі двадцять третьому. Так, <laughs> ну і де ж ця ложка? Де ж ця ложка меду, ви питаєте? Фішка в тому, що найбільш рекордний місяць в минулому році був саме січень. І це пов'язано в, в тому числі з тим, що компанії закривають свої річні плани, переоцінюють наступний рік, і найбільша хвиля якраз звільнень підпадає якраз зазвичай на перший квартал. І давайте порівняємо січень. В дві тисячі двадцять третьому було вісімдесят дев'ять тисяч людей, ну тобто майже дев'яносто тисяч. А в дві тисячі двадцять четвертому двадцять чотири з половиною. В три з половиною рази менше звільнень в січні цього року, аніж в минулому. Ось, ось він, привід порадіти. Давайте радіти. І пам'ятайте, що найсильніші люди народжуються в найскладніші часи, як і найкращі і найсильніші проекти. Можливо, це вас теж якось надихне.
Apple офіційно дозволила сторонній магазин застосунків, але є нюанс. Контекст. Є ді ем ей – це директива про цифрові ринки, які прийняли в Євросоюзі, і вона накладає обмеження для Google і для Apple, ну і взагалі для всіх великих компаній про дистрибуцію, про те, що, якщо підсумувати, вони мають підтримувати можливість завантажувати додатки з додаткових апсторів. Тобто має бути можливість створити додаткові апстори. Що робить Apple? Він, звісно, кориться правилам, і на території Євросоюзу з наступної версії iOS дозволяє це робити. І все одно всіх обігрує. Як вони це роблять? Що вони роблять? Вони дають розробникам можливість вибрати між двома умовами. Тобто одна умова – ви залишаєтеся як є, платите тридцять відсотків податку з усіх продажів ваших цифрових активів, або ви переходите на нові умови. І нові умови включають в себе знижену комісію при процесінгу платежів через них там до десяти або до вісімнадцяти відсотків. Або якщо ви берете третю платіжну систему, то там всього три відсотки комісії Apple. Але що ж тут поганого? Вони, ну не поганого, але нюансного. Вони додають п'ятдесят євроцентів комісії за кожну інсталяцію на рік. Ну, тобто, на унікального користувача. Тобто, за кожного користувача, який встановив ваш застосунок, ви за рік наступного користування вашим застосунком заплатите п'ятдесят євроцентів. І на, як тільки рік пройде, то наступний апдейт, який він завантажить вашого застосунку, це знову п'ятдесят центів з вас. Е, що очевидно, навіть якщо ви не продаєте нічого, або людина не запускає ваш застосунок, або вона закрила підписку і просто ваш, ваша аплікуха лежить на телефоні, Apple вас все одно за це чаржить. Ну, блін. Є у них калькулятор зручний, вони його випустили, лінк в описі, зайдіть, порахуйте. Я не знайшов інформації, чи можна буде перемикатися туди, назад, вперед між цими планами. Ніде вони про це не написали. Варто сказати, що це, ну, ризикована стратегія. Тобто, якщо ви викатите якусь е, application і його завантажить більше мільйона людей, бо, ну, бо перший мільйон людей, вони там, там є threshold, перший мільйон людей безкоштовно. Е, наприклад, ви якийсь Clubhouse умовний, у вас немає ніякої монетизації, ви просто рандомно схопили успіх. Мало того, що вам за інфраструктуру кучу платить, так вам ще потім за кожну інсталяцію по п'ятдесят євроцентів. Ризиковано. Ризиковано, нічого такого не скажу. Підрахував я, що Мета, наприклад, тільки за Facebook мала би платити сорок п'ять мільйонів в євро за, за рік тільки за європейських користувачів Apple в рік. А ще додати туди WhatsApp, Instagram і ще все інше. Ну, це дуже багато грошей. При тому, що вони не, не, вони ж не платять, у них немає ні підписки, вони через рекламу монетизуються. Вони і так монетизуються вже. Для таких гравців, напевно, сенсу немає. Для гравців типу Spotify, напевно, сенс є. Вони також, е, от умова про льгота оцього мільйона користувачів, які безкоштовно, вони її прибрали для магазинів. Тобто, якщо ви робите магазин, то вам з першого користувача будуть чаржити вже по п'ятдесят центів.
Ну, не знаю. Можна, можна вибрати цей план, можна влетіти. Мій поклон юристам і продуктам, чи кому в Apple. Ну, вигадали схему, ну, обійшли красиво. Обійшли красиво, як вміють. Не дарма. Вони отримують гроші. Знаєте що? Давайте в цьому випуску без OpenAI. Вони хоч і молодці, вони випустили там оновлення для своїх модельок, зробили їх дешевше десь там в п'ять разів деякі з них, і обіцяють, що вони будуть менше лінуватися, поки шукають, де ви там дужку не поставили, закриваючи у вашому коді. Але, ну, не будемо. Отак, пролетіли. Щ. Пане айтішник, перевір, чи на ваших корпоративних поштах в... налаштований DMARC. Тому що з першого лютого Yahoo і Google почнуть депріоритизувати ваші листи і кидати їх в спам, якщо не налаштовано. Для тих, хто не знає, DMARC – це механізм, який дозволяє керувати репутацією вашого домена, там через певні механізми, там через D K I M, S P F, ну, коротше, треба складно пояснювати. Перевірити можна просто, внизу лінк, де там валідатор, вбиваєте просто ваш домен, вашої, е, ваш робочий домен, і, і вам пише, чи у вас DMARC налаштований, і чи все буде добре. Якщо буде недобре, зверніться до вашого айтішника, хай налаштує. НАСА повідомила про завершення місії вертольотика «Винахідливість», він же Ingenuity. Отакі у нас сьогодні не ціка... не, не веселі новини про космос. Але я розкажу вам історію про нього, якщо ви про нього не знаєте. І він заслуговує точно цієї історії. Отож, що це взагалі за Ingenuity такий? Це вертольотик для польоту на Марсі, який розробляли і запустили в рамках місії Марс двадцять двадцять. І основним в цій місії, звісно, був ровер величезний Perseverance, там бюджет був два мільярди доларів, і там у них трошечки залишилось екстра коштів, і вони в останній момент по космічним міркам виділили залишки бюджету, ну просто об'єдки по космічним міркам, всього вісімдесят п'ять мільйонів, на перший літальний апарат, який мав, ну, призначений для іншої планети. Час економили настільки, що довелося навіть брати просто готовий консюмерський процесор. Щоб ви розуміли, в цьому вертольотику стояв процесор, який стояв в Samsung ес п'ять. Це Snapdragon вісімсот перший. Ніяк не модифікований. І чому це цікаво? Тому що зазвичай для космосу розробляють спеціальні процесори, які резистивні до радіації, можуть витримувати життя без атмосфери. І це вкупі з усіма іншими трейдофами, які приймали, давали надію на те, що, ну, там було п'ять основних етапів місії цієї. І основна задача була, п'ята, остання, це тестовий політ на Марсі. Один єдиний, і це був самий великий успіх, на який розраховували взагалі люди. І того він зробив сімдесят два польоти за майже три роки життя на Марсі. Він пролетів сімнадцять кілометрів, і, включаючи самий довгий політ, там довжиною було більше семисот метрів. Він дав і кучу інформації про те, куди основному роверу Perseverance рухатись, і подарував кучі космічних гіків кучу кльових моментів. Йому і апдейти прилітали з софтом для того, щоб він автоматично вирішував, куди самому сідати. І сам марсіанську зиму пережив, хоча не мав взагалі ніяк, за рахунок того, що дуже розігрівав свої двигунці. Ну, коротше, дуже кльово, багатих історій, дуже-дуже класно.
І я думаю, що його мали назвати тоді, виходить, Perseverance, що означає наполегливість, а не основний ровер, бо він отакий от маленький і наполегливий. І що сталося? Нещодавно він зробив чергову посадку, і посадка виявилась жорсткою, і він пошкодив одну з своїх лопастей. І НАСА повідомили, що продовжити місію вже не можуть. Press F to pay respect, як то кажуть. Маск хоче залучити до шести мільярдів доларів у ікс ей ай та кинути виклик OpenAI. Давайте, Давайте в цьому випуску без OpenAI. Ілон Маск перевзувся, виходить. Отаке. Ніколи такого не було. Так що, що взагалі, давай, чому? Чому він перевзувся? Е, давайте розкажу історію. Він заносив грошей, якщо хтось не знає, в OpenAI, і він був там, він туди донатив достатньо багато грошей. І ще в дві тисячі вісімнадцятому році, десь, чи коли там, він вийшов з борда OpenAI і доєднався потім до відкритого листа в минулому році про те, що компанія має зупинити всі свої наступні великі розробки. Це на той момент, здається, була актуальна чат джі пі ті три, яка наробила шуму. І він, типу, всі налякалися, і він каже, треба зупинити, бо це невідомо, куди приведе. І ось тут він шукає гроші на те, <laughs> щоб інвестувати в ікс ей ай. Він, ікс ей ай це... Зареєстрував він цю компанію навесні минулого року, і першим їх продуктом, і поки що єдиним, є Grok. Це дивний чат-бот, який відповідає всім в стилі хічкоківського путівника по галактиці. Дуже дивно. Більше нічого поки що компанія не зробила. І от він зараз шукає до шести мільярдів доларів інвестицій при оцінці в двадцять мільярдів. Просто ні на що. Ну, окрім свого імені. І саме, блін, обідне, що ж знайде. Знайдеш, блін. Але саме цікаве, що гроші він шукає, в тому числі у стратегічного противника США в Китаї, в Гонконзі, в всякі фемілі-офіси, оце все. Е, я не знаю, що тут сказати, тому що Вашингтон неодноразово натякав і прямо казав про те, що вони проти взаємодії, ну, в співпраці з Китаєм в сферах, які можуть давати велику технологічну перевагу. Це стосується і напівпровідників, і, і, і процесорів, і в тому числі ai ай. Е, ну, мені виглядає так, що е, Маск просто чекає, поки демократи вийдуть з Білого дому, туди зайде Трамп, якого він гарно, якому він гарно все намазав маслом в Твіттері, і очікує, що гроші зможе збирати де хоче, напевно. Ну, бо дозволять. Бо дозволять, і він так розраховує, що це його таке лобі і така інвестиція. Зрозуміло, на що він купив Твіттер тоді. Наша нерегулярна рубрика «Слухи тижня». З'явилися нові натяки на те, що в Nintendo Switch два буде вісьмидюймовий ел сі ді-екран. Для тих, хто раптом не цікавиться, Nintendo Switch – це портативна приставка, яка дозволяє грати будь-де, дуже допомагає, наприклад, в польотах на літаку.
яких ми всі, за якими ми всі скучили, допомагає їх скоротити там, ну, дуже сильно. Дуже сильно допомагає скоротити час і взагалі дуже зручно. Дуже популярна приставка. Е, окрім цього, я знаю дуже кльове ще використання для неї. Наприклад, у мене є мінімум три захисника, яких Switch рятує від е, просто глобальної депресії, бо вони дуже багато часу просто вечорами можуть насолоджуватися грою і е, закриватися у цьому своєму маленькому будиночку. При тому, що можна це робити не тільки навіть якщо у вас там є будинок, це я знаю, що точно бачив пару відосів, як люди прям це роблять з окопів. Ну, блін, реально людям допомагає. Дуже кльовий копінг-механізм, між іншим. Так от, Omdia, це глобальна аналітична компанія, проаналізували ланцюжок постачання і Nintendo, і все вказано на те, що екран стане реально більшим на сорок відсотків порівняно з першим свічем. Це дуже кльово. І нагадаю, що ця версія, по слухам, має вийти якраз таки десь в другій половині цього року. Дуже чекаємо. Обожнюю наш час і наш світ за весь технологічний прогрес. Аби ж, блін, не русня. Такі часи. На цьому з новинами все. Тепер переходимо до наших рекомендацій. До наших, до моїх. <laughs> І перша – це Arc Browser. Якщо хтось не знає і хтось не чув про Arc Browser, це браузер, який націлений на те, щоб переосмислити те, що таке взагалі браузинг інтернету. У них є дуже багато крутих речей, і ai, асистентів, які дозволяють вам вкладки нормально перейменувати і закрити неактуальні вкладки. І вони там дуже кльово все зроблять збоку, шерити цілі набори відкритих вкладок з вашими друзями або колегами. Дуже-дуже кльово, багато прикольних речей. Я рекомендую просто зайти, виділити п'ятнадцять хвилин на онбординг, який у них дуже кльово зроблений, і просто оцінити, чи вам це заходить. Мені, і мені зайшло з другого разу, я дуже е, задоволений, дуже рекомендую. Вони ще й шиплять просто як скажені, як навіжені. Дуже клас. Друга рекомендація буде книжка. І книжка буде в жанрі фентезі. Якщо вам подобається фентезі, то ви, напевно, чули, а якщо не чули, то обов'язково почитайте, і вам має сподобатись. Це «Ім'я вітру» від Патріка Ротфуса. І це дуже-дуже кльове фентезі, дуже свіже, не, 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 не канонічне, можливо, але дуже е, затягує. І я себе відчув вісімнадцятирічним пацаном, просто поки читав. І от до того ж, ще й клуб сімейного дозвілля випустив переклад другої книжки в цій серії буквально місяць тому. Тобто можна буде прочитати одразу дві. Один єдиний мінус – книжки має бути три, і третьої книжки ще нема. Тому доєднайтесь до клубу е, солодкого страждання в очікуванні, поки вона вийде. Але воно солодке дійсно, бо наповнене обговоренням перших двох з вашими друзями. Дуже класно. Сьогодні буде ще третя рекомендація, і це інтерактивний курс по юніт-економіці від Архона. Це від Яра Бірзула, мого колеги по коло і топ-менеджера в компаніях Лун і Робота точка ю а, він там працював. І це інтерактивний чат-бот, який навчає вас спочатку теоретичній базі, а потім практичній, а потім ще перевіряє ваші знання по юніт-економіці.
Якщо якісь питання є, Яр відповідає в усіх чатах, дуже кльово, уже там більше ста людей пройшли, відгуки клас. Я коментував саме ще з Альфи, і я просто в захваті від того, наскільки він реально кльовий. Якщо ви не знаєте, чи треба проходити, там є ще безкоштовний курс, буквально на двадцять запитань, просто прийти, поклацати, і якщо вам сподобається, то візьмете курс. Лінк я залишу реферальний, не тому, що мені потім гроші капнуть, якщо ви купите, а просто я люблю циферки, і мені цікаво, чи вам заходять такі рекомендації. Я ще подумав, що було б кльово рекомендувати значно більше саме українського контенту або українських речей. І очевидно, що про більшість речей я можу навіть не знати. І яку штуку ми придумали? Перше, якщо у вас є щось порекомендувати, і ви думаєте, що про це варто розповісти в кінці наступного випуску або якогось далі, ви берете це і кидаєте на цей емейл dasha собачка dou ua крапка com. А ми це беремо. Дуже вам вдячні за contribution. У відповідь ми вам ще відправимо лінк на invite в наш закритий діскордік, де можна подивитися буде, що нарекомендували інші люди, які, що можливо, бо тому що не все попаде в ефір, але там можна подивитися на всі рекомендації, пообговорювати і поголосувати, що дійсно оце кльові ініціативи і їх варто включити в рекомендації. Тому пишіть на пошту, отримайте інвайтики і обговорюйте. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.